Добрий день, шановні наші друзі і гості нашого каналу. Сьогодні чотирнадцяте березня, і ми вирішили таке несподіване відео зняти для того, комусь, може, це пригодиться, таке, ну, таке, <laughs> таке коротеньке відео. Значить, у нас є отака груша на підщепі ес один. Ось вона така. Брали ми її. Де, Володя, брали?
Був такий дивосад, в Бахмуті у них знаходився той сад.
Да. І, значить, ми її взяли, і, але вона нам дуже не сподобалась.
Ну, був сорт амфора, да.
Да, нам сказали, давай я розкажу вже, да, що був сорт, нам його продали як амфора, ми його пощепили, і досить багато їх пощепили, але вони в нас, ці е, груші, вони, значить, е, получились такі. Влітку, всередині літа вони дозрівають, е, якщо ти їх тверденькими не знімеш, то вони буквально через день-два вони стають як каша і падають. В общем, в общем, груша погана. Що ми будемо робити, Володя, ще скажи нам?
Ну, будемо щепити в крону, да, повністю.
Ми вирішили її перещепити. Ми вирішили її перещепити. Володя хотів щепити бруньками на скелетні гілки.
<laughs> Ну, це складно довго, да.
Вирішили, в общем, її отак от. Бачите?
Кардинально.
<laughs> Кардинально. Ось. На такій висоті чому, Володя? Тому що це в нас під, підщепа.
Та це ж підщепа карликова ес один, да. Ну, бачиш, скільки плодушек, вже вона плодоносила, жалко.
Да, вона плодоносила непогано, але плоди, ну, що вам розказати, вони, ну, це дуже...
<laughs> Ну, да, не годять.
Ми хотіли її якось там, знаєте, в твердому стані, але це, ну, знімати їх, щоб вони дозарювались. Але це було дуже складно, треба було шукати все це, в общем, ходити, пробувати, коли, коли її вже можна зривати. А тоді все-таки вирішили її просто... Почекай, Володя, ти ж показуєш, що ти робиш.
Та я клінишек роблю. Просто клінишек, щоб кору трошечки.
Оце горе з тими, хто вміє щепити, вони ж щеплять, щось роблять.
Ну, трошки е, надріз кори трошки роблю.
Бачите? Так.
Такий, ну, до, до деревини, ну, так от десь.
Угу. А ті, хто не вміють, дивляться і думають, ну як воно?
Потім, потім між корою і деревиною так от, ну, відділити кору треба. Сокорух вже пішов, бруньки набухли. Ну так, щоб можна сразу, в принципі, було засунути. Ну, добре.
Так а навіщо це ти зробив? Ти просто іншою...
<laughs> Ну, спро- спробуй. Та то я дав, взяв, взяв якусь гілку.
Ага, іншою гілочку.
Так, нам треба що?
Бачиш?
Нам, нам треба зробити такий клин, туди його всунуть, і щоб кора більш-менш а, совпала.
Ти розказуй все, що ти робиш. Заріз.
Ну, такий клин.
Звичайний клін. І туди його, ну, може трошки, щоб він краще зайшов. А туди його всунуть. Дуже, да, са-, са-, найпростіший вважається спосіб а, щеплення, хоча я його і не полюблю.
Щеплення. Я, я це теж дивлюсь і думаю, що я б, мабуть, другий раз таке б не повторила.
Та нічого складного.
Ну, може, хто розбирається.
Дивимось, бажано, щоб брунька сюди, е, та одну-дві тут.
Скільки бруньок?
Ну, я, бажано, щоб наружу брунька, але в мене не вийшло трошки. Не вгадав. Ну, треба так, щоб брунька дивилась наружу. Ну, бажано.
А скільки їх треба робити?
Та штуки чотири зроблю, то товщина тут всього там сантиметра чотири.
Угу.
Ну, так от десь зроблю.
Так. Як ти товсто розрізаєш? До, чисто кору тільки, да?
Да, ну, до, до деревини, деревина твердіше бага-, набагато, її, ну, відчуваєш.
Ага, все. Давай так.
Ну, просто клінчик такий. Ну, трошки загострив, щоб він легше заходив.
Ага.
І все.
Ще раз.
І туди вс-, угу. Ні, все ж таки треба допоміжний клінчик іноді.
Давай, може, я потримаю.
Так. Так от, для початку його, щоб він туди.
Володя, це треба робити швиденько, щоб воно не висохло, да?
Ну, зараз не дуже. Ну, вже так температура і вологість. Ну, не така, щоб воно дуже швидко.
А ну, прибери, Володя, руки трошечки, щоб я кажу.
Тут треба, ну, тут не, не, не треба дуже швидко.
А ну, почекай, почекай. Отак. Зараз я зверху ще покажу.
Треба правильно.
Отак, може, отак, бачите? Тобто за кору, да, це називається?
Так. За кору, да.
За кору.
Так, дивимось. От брунька сюди, тобто мені треба зрізати от, ну, протилежний
Напрямок.
напрямок, да, тут от. Ну, так от на нівець його.
Чесно кажучи, я тоді ще раз сама передивлюсь відео. Дуже хочу навчитися. За кору я не вмію.
Та я теж.
Та да.
<laughs>
Ай, Володя, Володя.
Ну, мені не дуже подобається цей спосіб, бо я звик молоді дерева щепити. Ну так вийшло, що треба іноді. Так теж виходить, ну. То таке. Так, подобається, не подобається, треба робити.
Так.
Тільки, що, що мені ще не подобається, потім треба замазати буде то тобі садовим варом, так макнуть, да, щоб не висихали.
Садовим варом. Та да, як завжди мені.
А?
Завжди мені, кажу, та.
Ну, збігаєш, молода.
Та паня.
Давай. Так, і ще четвертий, да?
Ну, та четвертий хочу десь сунуть, да, ну.
А, там сучок.
Нічого страшного.
Допоміжною гілочкою, да?
Ну да, ну треба тро- трішечки, трішечки кору, щоб не живцем тим, що ти будеш, а трошечки, ну як почать.
Протикаєш. А ну покажи ще раз так. Ага, ну да. Дать направлення таке, да?
Ну да, я, ну, від, відігнуть трошки, та і все так.
Напрям дати. Ага. А тепер настоящим. Так.
Ну, буквально два-три сантиметра.
З... Володя, як олівець, да? З однієї сторони і з другої, да?
Ну, ось, ось так.
Почекай, я ж тут, тут камеру дам.
Ну, корой наружу сюди, ну, щоб все впала кора.
А, все, з однієї сторони.
Ну, так от. Да, щоб камбій, до, ну, деревина до деревина, до деревини, та й.
Дерев... А, ось так, деревина до деревини, це дуже важливо.
Ну, я знаю, я, мабуть, тут, щоб не мазати. Хоча, та, спробую, що воно вийде.
Ага, залишиш так. Ні, вона тоді буде, як ця гілка буде сама велика, да, і вона на себе ріст візьме тоді, да?
Та ні, ну не настільки воно. Ми потім, як, як хоч би одна прижилася, там будемо дивитись.
Зріжемо. Ага. А всередині треба ще замазувати?
Ну, бажано, ну я не, не люблю замазувати, я просто лентою отак от зроблю, та і все.
А може лентою? А, тоже варіант.
Да, стрейч лента, вона дуже дешева, <laughs> тому її не жалко.
Ну, да, можна мотати багато.
Та, скільки завгодно.
Так.
Ну, можна, будеш тут мазати, мазнеш тут цим варом теж.
Де?
Ну, тут, де лента не дуже там, може, достала, отак от.
Ага. Хорошо.
І під, підпишеш, підпиш, попідписуєш.
Вот так вот ее с этой стороны еще. Вот сюда вот, мне кажется, надо, да?
Та да, зараз, ну я ж.
А, ты еще будешь ее?
Ну да, я тут її бажано дуже міцно. Колись, коли не було плівок, ще тряпками, там, вірьовками стягували, щоб кора дуже щільно обхватила живці.
Бачиш, ти цього не, не сказав.
Ну, не сказав, воно ж, я ж роблю, в процесі щось спливає. Ну, тобто отут теж намажеш цим варом.
Я зрозуміла. Тобто для щеплення треба ще не тільки чоловік, а й жінка.
Ну, а як же ж?
Отак. Отак.
Вже, ну, кажуть, пам'ять краще.
Да?
Ага.
<laughs> Це то такі кажуть. <laughs> Так. Ну, це все, да?
Ну да, это подписать, да, і...
Підписати обов'язково, бо це таке тоді потім що пощепили, не пам'ятаємо.
<coughs>
Хорошо, як собі, а як людям, так...
Да, тут можна
Ой,
побільше, то краще потім зрізати, пусть дужче воно, чим більше намотаєш, тим краще стисне. Плівка тонка, тому треба багато. Якщо плівка товста, може не так багато треба.
багато, да?
І можна ізолентою мотати, ну чимось міцнішим там.
А, да, я бачила, раніше дедушка мій мотав, да, дідусь в садочку мотав ізоленти.
Це просто то, що мені я звик, мені зручно. Професіонали мотають там спеціальна плівка, там підбирають там таку, щоб тягнулась.
Ну, а ми ж не професіонали, ми так.
Ми так, да.
Так, ну все, мабуть. Намажеш е, і підпишеш.
Намажу. Да, ну так от. Добренько, кажи до побачення.
До побачення, до нових зустрічей, всього найкращого, миру.
На все добре. Да.
<coughs>
І хай всіх буде гарні, п- получаються всі гар, е, гарні щеплення получаються.
Вражаємо. Щеплення.
Да, до побачення.
А ми чим зможемо, тим поможемо.